Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати в водії. Сьогоднішня наша зустріч не по розділам правил дорожнього руху. Називається «Штурм сервісного центру». Перш ніж доторкнутися до цієї теми, шановні друзі, розминка. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні друзі, щоб штурм сервісного центру був комфортний, вам потрібно зайняти розумну, здорову позицію. Розумієте? І я хочу трошки вас десь і заспокоїти, і по-діловому налаштувати на складання іспиту в сервісному центрі. І так, шановні друзі, значить, для того, щоб скласти іспит в сервісному центрі, потрібна фундаментальна підготовка. І якщо ви не отримуєте фундаментальної підготовки, то ви йдете з вашими боязливими такими знаннями, е- колінця трусяться, в голові вінігрет, все поперемішувалося, каша, мовчите, плечі опущені отак. Да. Але курсанти автошколи «Нова», вони так не виглядять. Причина проста, шановні, ми робимо фундаментальну підготовку. І якщо курсант ще недостатньо підготовлений, ми його не благословляємо на складання іспиту в сервісному центрі. В сервісному центрі ми не граємося в кості. Вгадав, не вгадав, повезло, не повезло. Ми йдемо туди за досвідом, який, а ми повинні пройти цю стресову ситуацію. Да. Чому вона стресова? А тому що, коли ви перед комп'ютером, то ви вже робите перший серйозний крок. Це ви Виховуєте в себе відповідальність. Тобто вже немає ніякої допомоги. Ні Володимира Павловича, ні інструктора, нікого. Тільки ви, ваші знання і навики і холодна машина. Сідай і зроби її. Розумієте? Тобто це ваша відповідальність. Ви повинні з собою справитись. Але для цього потрібна підготовка. Перше – знання, навики, емоції і мати з собою план А, Б, С. Скажіть, будь ласка, коли вам інструктор практичного керування або викладач вказує на помилки, це вас засмучує? Ви якось ем, стресуєте? Ні. Курсанти нашої автошколи «Нова», вони вдячні. Дякуємо вам за те, що звернули увагу, за те, що витрачаєте на нас час, вказуєте, куди дивитися, що робити. Розумієте? Тобто це хвилювання, воно вказує на те, на те, що ви щось десь не допрацювали. І так, загальні рекомендації. Шановні, будь ласка, з'явіться в сервісному центрі два-три рази. Мої курсанти перший раз запитують туалет, другий раз чашечку кофе, третій раз вони запитують кімнату для дітей. Тобто три рази вони з'явились в сервісному центрі і вже немає новизни. Новизна, несподіванка кидає нас в стан стресу. Далі. Вирівнюємо спину, п'ємо воду. Розумієте, людина на вісімдесят-дев'яносто відсотків складається з води. Беріть звичайну питну воду. Далі йде підготовка до складання іспиту. Будь ласка, вичитуйте питання від початку до кінця. В такому замедленому темпі. Питання ви повинні дуже чітко прочитати. Ну, а потім уже пішла технологія. Знаю, не знаю, знаю, відповів, не знаю, перепригнув. Потім пройшовся по питанням, будь ласка, повертайся назад. Повернувся назад, вичитуй, будь ласка, знову питання по словах і вичитуй правильні відповіді.
Якщо не знаєш, яка відповідь правильна, вичитуй усі відповіді послідовно. І до кожної, до кожного варіанту відповіді задавай питання. Це розумно, це безпечно. Всі правила дорожнього руху сфокусовані і направлені на збереження життя, матеріальних цінностей і здоров'я людини. Почули, да? Так, шпаргалки ні в якому разі, телефони повиключайте, ето, сфокусуйтеся на е, е, складанні іспиту. Тепер, шановні, хочу вам сказати одне. Якщо ви не складете іспит з першого разу, повірте, повірте, сонце не впаде з неба. Розумієте, це не ті проблеми, які ви повинні переживати. Інформую вас офіційно, що кількість разів не обмежена. Приходь три, да, є, є емоційний стан, є емоційний стан, який е, трошки. Да, всі хочуть з першого разу, да, всі хочуть королеву, всі хочуть мільйон. Але нічого страшного не трапиться, коли ви цього не отримаєте. Розумієте? Да, потрібно, е, потрібно до цього йти, але якщо і щось не, то не переживайте. Так, ще що цікаве. Шановні, от включіть в своїй голові стан розумності. Да, тобто не думайте, що працівники сервісного центру ем, вислідковують вас, мають зуб там і бажають вам тільки одного. От він піднявся зранку і каже: от Вовку хочу зарізати на екзамени. Ні, друзі, послухайте. І принцип справедливості в сервісному центрі дуже-дуже високий. Чотири камери і, будь ласка, працівники, які мовчать. І вам рекомендую мовчати і складати іспит. Так, шановні, значить, ніхто не повинен вас заспокоювати там в сервісному центру. У них інші функціональні обов'язки. Вони повинні вас проінформувати. І вони це роблять на сто відсотків. Можу сказати за Херсонський сервісний центр, який знаходиться на вулиці Вишневій, двадцять два. Так, друзі, ще що хочу сказати. Практичний іспит.
Ну, якщо ви не склали практичний іспит, там чек-лист, це все є. Ну, послухайте, ну, подякуйте цьому інспектору, який, скажімо так, вказав вам на те, що ви ще не готові до дороги. Для чого вам обман? Розумієте? Дорога, вона не прощає недоучків. Тому якщо ви не склали це, є об'єктивні причини. Запитайте, чому, чому я не склав. Але якщо у вас в голові якісь емоції, стрес, каша, вінігрет, ви не знаєте, чому рухається автомобіль, що робить зчеплення і як вмикаються передачі. От не розумієте, як це так стоїть, гуде автомобіль, а потім він поїхав. Якщо для вас це загадка, приходьте в автошколу нову. Розгонимо оцей, знаєте, туман вісімнадцятий на простих прикладах. Розумієте? Тому, шановні, коли вас хтось остановив, і ви не влетіли в халепу, і це людина посадова з функціональними обов'язками, в якою входить, скажімо так, сказати новачку, що він ще не довчений. Чому він не довчений? Це вже багато причин. Може, він попав на інструктора-бізнесмена. Як Мойсей водить по пустині, а результату немає. Шановні, якщо у вас під час виконання вправ на автомобілі дрожать ноги, в голові все перепутано, міняйте інструктора. Вам не, не зробили комфортні умови для навчання. Розумієте? Просто грають на ваших прогалинах знань. І ви, это, в присутності інструктора, ви повинні заспокоюватися, розслаблятися. Кайф ловить, тому що ви ні за що не відповідаєте. Машина не ваша. Швидкості у вас настільки безпечні, що там немає чого, это, заїдете в кущі, ну і виїдете з кущів. Розумієте? А ви <laughs> это, Ви молодці. Страх — це ваша захисна функція. Так, шановні друзі, для отримання фундаментальних знань, беземоційних, коли складання іспиту являється тою ступенькою до накопичування майстерності, де кожне зауваження сприймається з е, подякою. Розумієте? Ось в чому сила сервісного центру. Це перше місце, де ви берете на себе повну відповідальність. Тільки ви, знання і навики. А щоб там заблищати, як зірочка, будь ласка, приходьте, де б ви не навчалися, приходьте на зріст знань своїх, навиків в автошколу нову. Ми вас не обманемо. Не вмієш — скажемо про це. Маєш бажання навчитися, зробимо всі комфортні, саме головне, фінансові умови. Не може людина сидіти і думати, що вона вже перекатує два часа і у неї немає грошей. Розумієте? Значить, усі, хто бажає навчитися, ми зробимо комфортні умови. Комфортні, фінансові також. Дуже важливо, дуже важливо. Не будемо вас водити за нос. Будемо вас навчати. Да, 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 да. Потрібно бути вспітніти. Да, тобто не потрібно хвилюватися, потрібна системна робота. Автошкола нова, вона відрізняється тим, що, по-перше, ви спочатку повинні підписатися на наш канал, тобто познайомитися, потім пройти безкоштовний курс, а потім уже придбати, придбати за гроші курс, який називається «Тести з П Д Р з коментарями», де ми доторкуємось до кожного питання і вам коментуємо. Саме головне, що відрізняє досвідченого водія від новачка, він знає, куди дивитися і знає, що робити. Тому ми цьому вам дуже допоможемо. Практичні заняття теж є повний відеокурс, потім уже на автомобілях. Шановні кандидати в водії, з вами була Автошкола Нова. Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!